Штам коронавірусу вже в Україні зафіксовано другий випадок нового субваріанту «Омікрон» <clears throat> під назвою «Німбус». Перший виявили на Вінниччині, а другий – на Одещині. Як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, цей штам активно поширюється у світі. За даними ВООЗ, нові мутації швидше передаються. Вони можуть викликати тяжкий перебіг хвороби у людей з ослабленим імунітетом. Лікарі закликають зробити щеплення. В Україні доступна омікрон-специфічна вакцина. Вона, власне, захищає від нових субваріантів вірусу. Більше про нові штами коронавірусу розпитаємо Олексія Даниленка, виконуючого обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я МОЗ України. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, які регіони України вже фіксують випадки штамів страт, стратус і німбус?
Перед тим, як говорити про нові штами, хочу е, такої надати загальної інформації трішки. Е, хочу нагадати всім, що ковід було ще в двадцять третьому році віднесено до категорії сезонних захворювань поруч із грипом, іншими ГРВІ. Але не дивлячись на те, не дивлячись на те, що ГРВІ влітку зазвичай е, е, мають низькі показники рівнів захворюваності, ковід вже друге, другий рік поспіль, саме в літню пору ми маємо підвищення захворюваності на ковід. Якщо говорити про статистику, то за останній тиждень ми реєструємо, зареєстрували три тисячі п'ятсот сорок випадків захворювання на ковід. Багато це чи мало, то, якщо порівнювати з попереднім тижнем, то зростання є в три рази. Але якщо порівнювати з попереднім роком, з попереднім підйомом захворюваності, то в минулому році за тиждень ми реєстрували більше десяти, навіть до п'ятнадцяти тисяч випадків захворювання. Тобто в цьому році ми поки що маємо значно нижчі показники захворюваності на ковід. Які причини призводять до такого підйому захворюваності? Серед причин це зниження рівня імунітету серед населення, як поствакцинального, так і постінфекційного. Це велика міграція населення, активні подорожі населення, це недотримання заходів індивідуального захисту і, звісно, це поява нових варіантів вірусу, про які ви вже зазначили. Дійсно, ми реєструємо на території України нові штами вірусу, це стратус і вже є два випадки німбусу. Чим характеризуються нові штами? Дійсно, це є субваріанти омікрону.
який всім знайомий. Щодо особливостей, хоча нові штами характеризуються підвищеною здатністю до поширення серед населення, вони все ж таки не викликають тяжчого перебігу захворювання. Звісно, можуть бути ускладнення, особливо в груп ризику, але в цілому нові штами не призводять до тяжчого перебігу захворювання. В переважній більшості випадків клініка обмежується симптомами з боку верхніх дихальних шляхів. Ну, фактично вона схожа з класичною клінікою ковіду. Можливо, в деяких випадках відмічаються такі симптоми, як осиплість голосу, біль в горлі, але в цілому клініка схожа. Нові штами ще характеризуються тим, що вони легше поширюються серед дітей та молоді, і саме у вигляді легких і безсимптомних форм, що є теж однією з причиною, з причин такого е, легшого і швидшого поширення серед населення.
Пане Олексію, а скажіть, так, будь ласка, давайте, давайте поради, це дуже важливо.
Кілька порад. Що... Кілька порад, які б рекомендував дотримуватися, яких рекомендую дотримуватися всім. Звісно, у разі, коли з'явилися симптоми, перші симптоми захворювання, не потрібно виходити на роботу, залишайтеся вдома, не наражайте на небезпеку оточуючих і, звісно, потрібно звернутися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням. Так само рекомендуємо використовувати засоби індивідуального захисту в місцях скупчення людей, особливо за наявності громадян із симптомами захворювання. Звичайно, це найпростіші заходи гігієни рук, це дезінфекція поверхонь, ну і, звичайно, це вакцинація. Вакцинація – це найефективніший метод. Вакцина від ковіду, вона ефективна і проти нових штамів. Вакциною ми забезпечені в достатній кількості. Кожен бажаючий може звернутися до сімейного лікаря, до пункту щеплення, отримати вакцинацію.
Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за ваші поради. Дякую, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Даниленко, виконуючий обов'язків генерального директора Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України.